Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні почула для себе таку істину на каналі Салтаненко, цікава проповідь. Ми наближаємося до судного дня, залишається землі десь десятки років, навіть не сотні років. І пише, це пише, пише Біблія. І ви знаєте, Євангелія від Луки каже Лука, що ви, люди, не будьте жорстокосердими, не обжад... не об'їдайтеся, не п'янствуйте, не переживайте домашніми клопотами, а моліться, бо підходить той судний день. І люди зараз, які навіть не вірять в Бога, вони готують для себе бункери десь під землею, в космос хочуть вилетіти, будуть пити свою власну мочу, будуть їсти свої власні фекалії, будуть переробляти їжу. Але ми знаємо, що життя вічне тільки на небі з Ісусом Христом. Але щоб ми там були, нам потрібно тут на землі з'єднатися з Ісусом Христом. І тому місія Слово Боже запрошує всіх і кожного, щоб ми були спасені, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа. Це як ковчег спасіння, сучасний ковчег спасіння.